Мої кохані милі вороги, я мушу вам освічити симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний тренаж. мої гантелі, турники і штанги, спортивна форма. Гарне відчуття, марудна справа жити без баталій, людина від спокійного життя, жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші. дрібнота будь не годна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас, дозвольте, якщо мене ви зінете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.